Я попередив вас, що буде застосована фізична сила.
Руки. Ви заламувати руки почали, вдягати наручники.
Попередив вас не- неодноразово. Ви мої, ви мої вимоги проігнорували, почали уходити.
Ви почали вдягати наручники, запіхувати силою в машину, в машину почали.
Ну що ви мене перебиваєте? Ви запитуєте, потім перебиваєте.
Коли я намагалася вам сказати, що ви взагалі робите, хлопці, у мене головою засунули в машину, кинули телефон на перше сидіння і сумку засунули.
Я вас слухаю.
Туди ж кинули отак. І другу своєму сказали: сідай, тримай її так.
Набери машину.
Це з патрульною поліцією сперечається суддя Солом'янського суду Києва Вікторія Кицюк. Інцидент поміж ними стався ввечері. Їй на допомогу збіглися колеги, серед яких і голова суду, що приїхала рятувати підлеглу.
Крім закону про національну поліцію, ще якісь закони ви повинні знати.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А ви не знаєте про те, що по закону ви на суді не маєте права не то, що наручники одягати?
Це наразі не суддя, це є порушник правил дорожнього руху.
Особа не представила, особа не представилася суддею, навіть не назвала своє прізвище, ім'я по батькові.
Патрульні доводять, жінка припаркувалася в забороненому місці, відмовилася показувати документи. Суддя ж вважає, що стосовно неї діяли незаконно. З Вікторією Сергіївною ми хотіли поспілкуватися на робочому місці. Втім, вона пішла на лікарняний. Опубліковане на її сторінці в соцмережі відео знімав заступник голови суду, який теж прибув тоді на місце інциденту.
Справа не в тому, суддя вона чи не суддя. На будь-яку особу не можуть просто так бути надіти спеціальні засоби.
Сама суддя Кицюк уже опублікувала висновки медиків. Мовляв, у неї легкі тілесні ушкодження, а Рада суддів офіційно звернулася до Нацполіції.
Суддівська спільнота обурена дана ситуація тим випадком. Йдеться саме не тільки про суддю, йдеться про той факт, що, в принципі, правоохоронні органи застосували спеціальні засоби для затримання нашої колеги Вікторії Кицюк.
З чого почався інцидент? Чи показувала б суддя патрульним документи? Світло може пролити хіба відео з нагрудних камер поліцейських.
Він теж суддя.
Якщо ви заперечуєте про те, що
І це суддя.
І я суддя.
я вам про це казала, вам
І вон
Дуже розумно.
прийшла особа, яка це казала, щоб ви зупинилися.
суддя стоїть, і вон особа. Ви ж мені своє до... ми, ви мені своє посвідчення
Суддя тільки тоді, коли особа показує
Що ви робили?
пред'явили, от я суддя, це моя колега.
посвідчення.
Ви сказали, вона суддя, ну звідки я знаю?
Слухайте,
У патрульній поліції від коментарів утримуються, кажуть, розбираються у ситуації. Ось це те саме місце, де трапився інцидент між суддею та патрульними поліцейськими. Як бачимо, автомобілі тут запарковані і сьогодні. На в'їзді на цю вулицю стоїть знак, який забороняє тут паркуватися. Його дія розповсюджується на сто метрів, тобто і на те місце, де стояла машина судді Кицюк.